Більше ніж півроку Україна воює, але офіційно нова державна служба у справах ветеранів та учасників АТО ще тільки розпочала процес формування реєстру. Перші посвідчення учасників АТО отримують бійці, проте заяви про надання відповідного статусу волонтерам так і залишаються лише заявами. Між тим волонтери, які доставляють вантажі безпосередньо на схід України, теж ризикують життям і потрапляють у полон. Про непоодинокі випадки своєї роботи практично у екстремальних умовах говорять дніпропетровські волонтери.
Многие не понимают, не до конца понимают, в каких условиях волонтеры работают в зоне АТО. Я, например, сам вот только вернулся из района Донецкого аэропорта, там, где находится батальон, с которым я сотрудничаю, которому помогаю. Вы же знаете, да, что сейчас идет охота на волонтеров. Это абсолютно серьезно, идет охота на волонтеров для того, чтобы отбить желание ездить в эту зону. Я знаю группы волонтеров, которые с собой в машине возят гранату, потому что им попадать в плен, ну, нельзя.
Через неповороткість держави у питаннях забезпечення армії ситуацію рятують волонтери, які закуповують майже все – від форми до генераторів та якісної термобілизни, збираючи допомогу по всій країні. Фактично, саме волонтери все частіше виступають в ролі працівників воєнного забезпечення. Багато волонтерів дійсно ризикують життям, доставляючи все необхідне підрозділам Збройних сил та Національної гвардії. Зі слів самих волонтерів, наразі вони не мають жодного соціального захисту і його міг би надати їм статус учасника бойових дій. Надання такого статусу може відбуватися на основі шляхового аркуша волонтера, який може бути підписаний командиром частини, допомогу якій вони надавали. Окрім військового забезпечення, волонтери обрали для себе ще один непростий напрямок роботи – це пошук інформації про безвісти зниклих бійців.
Группа «Поиск», она собирает информацию со всей Украины о том, кто пропал, и обменивается с аналогичными центрами, в том числе волонтерскими, базами по людям. И возможно, что таким образом ну, мы как бы увеличиваем вероятность того, что больше людей будет освобождено.
Волонтерський рух сьогодні – це особливий вибір, місія, яку ці люди обирають свідомо і безкорисно, якщо це справжні волонтери.
Там наши группы там до 20 человек. И вот между собой у нас все хорошо. И мы как бы между собой координируемся. Не возникает вопрос ни денег, будь то это наличка, безнал, еще что-то, да. То есть ни каких-то вещей, ничего. Мы не продаем вещи. Есть как бы волонтеры в городе, которые продают. То есть они где-то покупают, потом можно это купить. То есть, ну, для меня это какой-то, ну, Да, это странная, да, какая-то данность.
Ну, это не волонтер. Это не волонтеры.
Вот. Мы, если привлекаем какие-то ресурсы, там, это друзья, клиенты, там, где-то что-то, то есть если мы понимаем, что куда-то доставлено что-то, да, может, туда не везем.
У той же час самі представники волонтерського руху визнають, що діють нарізно, не маючи координації. Але це зовсім не означає, що неефективно.